І команда Гермес сьогодні зустрічається з футбольним клубом Мостиська. Ця команда виступає у синьо-жовтій формі. Зараз перший удар по Михайло Козак. Універсали зараз момент. Зараз класний підкат від Вишиваного. Вихід 3-2. Контратака може бути від команди Гермес. Вишиваний віддає передачу на Великого. Великий надав. Ну і грав доволі таки непогано. Зараз удар по воротах. Не все-таки Іван Науменко зіграв класно і рахунок відкрито. Шеремета з третьої спроби забиває у цьому поєдинку. Ну і після цього взяття воріт. Логічного удару, вже інше питання, що не забили. Щур. На 5 польових знову підключається Козак, Матис. Матис пробиває непогано. Матляк. Простріл. Серняк. Серняк буде бити? Ні. Серняк обігрується, чи буде удар по воротах. Матляк м'яч зберігає. Є удар, рикошет. Зробив в цій атаці. Удар зараз від Матляка. Знову Щур на Серняка. Знову Щур. Матис буде бити. Удар від Матиса. Першого тайму рахунок 1-0 на користь Владислав Дубас, 12-й Іван Науменко. Зараз момент може бути. Знову момент Шеремети виручає. Зараз Козак. Науменко пробиває не точно. В принципі, могли забивати як і одні, так і інші. Удар в порожні ворота, м'яч залітає в ворота. Вишиваний стає автором забитого м'яча. Роман Вишиваний вражає порожні ворота таким чином. Поки що проводить взагалі ідеальний поєдинок, поки що йому забити не може. Ну і на початку другого тайму забиває Вишиваний. Зараз порожні ворота і 3-0. Науменко тут не забити. Сказати, що Гермес непогано захищається з п'ятим польовим, десь, можливо, не все вдається. Науменко в порожні! Забиває Науменко. 4-0. Дубль зараз від Івана Науменка. Відповідно.
На підтримку партнерів помиляється Серняк, обрізка, вихід 2-1. Шеремета зараз віддає передачу, Вишиваний гол. 5-0 стає рахунок. Роман Вишиваний показує, що потрібно брати тайм-аут. Пішла в нас гра на зустрічний. З м'ячем буде команда ФК Гермес. Тут дуже-дуже неграмотна заміна зараз від Кульматицький. Передача на Матиса. Матляк, Шагало, гол. Нарешті забиває Андрій Шагало. Ну і загалом забиває команда Мостиська свій перший гол. Футболці п'ятого польового, це не заборонено правилами. Шагало грати руками зараз не має права, але він зрештою грає ногою. Передача на Матиса. Матис порожні ворота, Матис забиває. 5-2 стає рахунок. Ну тут помилився, як на мене, Гелеш. Гелеш побіг тут, тільки він знає. Науменко не побіг на передачу Шеремети. Знову Матис. Передача на Криворуку. Криворука м'яч зберігає. Криворука віддає передачу. Науменко перехоплює. Науменко стріляє в порожнє і щастить. Гелеш. Все. На стовпа непогано тут зіграв Матляк. Пожежа, потрібно забивати і забиває Матляк. 5-3 стає рахунок, гол не зараховано. Ось таке рішення від Володимира Болізюка. Цей гол Володимир Болізюк не зараховує, оскільки Матно. Матис на Серняка. Серняк буде бити. Серняк віддає передачу. Тут удар в порожній залітає зараз. І кого вітають? Вітають Науменка. Науменко оформлює хитрик. Дуже-дуже важливо. І гол зараз забиває. Перехоплення зараз від Шеремети. Порожні ворота. Шеремета зараз заб'є ще один гол. Шеремета забиває. Шеремета оформлює дубль. Тут Шеремета не забити, не мав права. Тут обрізається Андрій Шагало. І Хороша передача на Серняка. Простріл забиває зараз Микола Матляк. 7-3 стає рахунок. Матляк забиває перший гол. Ну, ми там жартома казали на початку нашої трансляції. Хвилин до завершення зустрічі. 7-3. Порожні ворота влучає зараз Роман Вишиваний. Вишиваний оформлює хет-трик, як і Іван Науменко. 8-3 стає рахунок. Щур забиває. 8-4 стає рахунок. Що цікаво, час зупинився, час не йшов. Гол від Щура зараховано. Поточний рахунок. Перехоплення від зараз Матляка, і він не забивав гру. Матляк виходив на ворота, де вже не було Гелиша. Порожній забиває Науменко 9-4. Науменко покер оформлює в цьому поєдинку. Ось вам і поєдинок. 13 забитих голів. Матис. 10 секунд до завершення зустрічі. Ще один гол. 9-5 стає рахунок. Тарас Щур забиває ще один гол. Щур оформлює дубль. Єдиний гравець в складі команди ФК Мостиська, який Гермес з рахунком 9-5. Дякую, що були з нами.